Всім доброго дня! Продовжуємо вивчення машин напівавтоматів. Сьогодні дійшла черга до напівавтоматів, які призначені для виготовлення закріпочок. Сьогодні, як ви бачите, ми розглядаємо машину класу 220М. Це машина, яка виконує закріпочку на костюмах і пальто двохнитковим човниковим стібком. Технічна характеристика машини. Частота обертів головного валу 1200 обертів за хвилину. Досить таки тихохідна. Машина може виконувати малу закріпочку довжиною 3,7 мм, яка виконується за 21 прокол голкою, та велику закріпочку довжиною від 7 до 16 мм за 42 проколи. Ширина закріпки від 2 до 3 мм. Голочки при цьому встановлюються від 100 до, увага, 150 номера. Переходимо до конструктивних особливостей машини. Насамперед, будова машини. До будови машини, до основних механізмів входить кривошипо-шатунний механізм голки, аналогічний до більшості універсальних машин. Під платформою машини у нас встановлюється коливальний човник, який виконує коливальні рухи. Не рівномірно обертовий, а коливальний, аналогічно до побутових машин. Окрім цього, машина має прижимні лапки, які затискають матеріал до рукава машини. Да? Матеріал може виконувати, відхилятися разом з платформою як вздовж платформи, так і впоперек платформи. Машина має також автоматичну обрізку ниток. Далі переходимо до заправки ниток. І так, ниточку з катушечки через додатковий механізм натягу та дротовий нитконаправлювач направляємо до тарілочок. Пропускаємо нитку між шайбами тарілочок. Не забуваємо завести за компенсаційну пружинку ниточку. Далі За дротовий нитконаправлювач, вушко ниткопритягувача, з вушка ниткопритягувача нитку направляємо до голки і, як в звичайних універсальних швейних машинах, зліва направо заводимо в саму голочку. Нижня нитка заправляється аналогічно універсальним швейним машинам, як звичайний човник. При роботі на машині користуємось двома педалями. Права педаль у нас відповідає за включення, за запуск напівавтомату, за початок роботи. Ліва педаль відповідає за підйом прижимних лапок. Наступне, що я пропоную вам розглянути, це порядок роботи на машині або підготовка машини до початку шиття. І так, як ви бачите, машина встановлюється на промисловий стіл фронтальною частиною до працюючого. Тобто головою машина дивиться на вас. Да? До початку робіт нам необхідно підкласти матеріал під прижимні лапки. Під прижимні лапки. Для цього піднімаються прижимні лапки, вставляється матеріал, лапки опускаються. Після цього нам необхідно з вами виставити довжину стібка, довжину закріпки. Значить, <clears throat> довжину закріпки ми регулюємо шляхом переміщення ось цього важеля по направній. Якщо наш регулятор переміщувати від працюючого, то довжина нашої закріпки зменшиться. Якщо ми переміщуємо на себе, на працюючого, то довжина нашої закріпки збільшиться, буде максимальною. Ширина закріпки регулюється переміщенням муфти по направній, аналогічно, як ми розглядали в машині 1095. Переміщуємо максимально вниз, ширина зменшується. Переміщуємо муфту максимально вверх, ширина закріпки збільшується. Ну і на цьому все. Підготовка завершена. Да, перехід від виготовлення великої закріпки до виготовлення малої закріпки змінюється шляхом заміни копірного диска. Ось цього копірного диска. Для кожного типу закріпки копірний диск свій.
На цьому все. Дякую за увагу.